На Бога надійся ти в кожну хвилину, ідучи до цілі по смертній долині. На Бога надійся, бо ж Він має силу тебе врятувати від жаху могили. На Бога надійся, хоч грім не вгаває, і човен у морі вода заливає. На Бога надійся, Він може спинити негоду і сонечко знов засвітити. На Бога надійся, хоч часто порою вмиваються очі рясною сльозою. На Бога надійся, ніч скоро минеться, і ранок чудовий тобі усміхнеться. На Бога надійся, благання Він чує, тебе із недолі завжди порятує. На Бога надійся, Він захист у всьому, тебе приведе до небесного дому. На Бога надійся і тільки на нього, не залишає в біді він нікого, він вірних хоронить від злого усього. Надійся на Бога і тільки на нього. Амінь.